Сьогодні наступне рівняння, яке ми розв'яжемо з алгебри 7 класу за підручником Олександра Істера 2024 року. Як бачимо, у першому дробу знаменник 2, у другому дробу знаменник 11. Тоді помножимо обидві частини рівняння на 22, тому що у нас 11 і 2. Спільний знаменник буде 22. Тоді сюди нам треба додати, помножимо і це на 22, і це на 22. Давайте запишемо довгим шляхом. 22 помножити на 3х, відняти 1, і все це розділити на 2. Давайте перевіримо, якщо ми скоротимо 2 і 22, то у нас буде додатковий множник 11. Все вірно. Додати. Знову множимо на спільний множник знаменник 22, 6х додати 3, розділити все на 11 і буде дорівнювати 10 помножити на 22. 10 множимо на 22. Тепер 2 і 22 скорочуються, у нас залишається тільки 11. 3х відняти 1, додати 22 і 11 скорочуємо, залишається 2, 6х додати 3 буде дорівнювати 220. 10 помножити на 22 буде 220. Розкриваємо дужки. 11 множимо на 3, це буде 33х. 11 множимо на мінус 1 буде мінус 11. Додати 2 помножити на 6 – це 12х. 2 помножити на 3 – це 6. Буде дорівнювати 220. Отже, 33 додати 12 буде 45х. Дорівнює 220 було справа, ми залишаємо. 11, мінус 11 додати 6 буде мінус 5, переносимо праворуч, плюс 5. 45х буде дорівнювати 225. Х буде дорівнювати, невідомий множник треба добуток 225 розділити на відомий множник 45. Отже, х буде дорівнювати 5.
Перше рівняння розв'язане. Переходимо до розв'язування другого рівняння. Другий рядок, як ми писали і приводили до спільного знаменника, множили на спільний знаменник 22, то в такому випадку ми і чисельник, і знаменник помножимо на 22 і приведемо подібні. І так, до спільного знаменника приводимо ці дробі, і потім від знаменника ми відкинемо цей знаменник. Отже, 7 і 10, давайте поміркуємо, це буде 70. Тому, так як число просте 7, то треба друг на дружку помножити. Тут буде у нас 70, тут буде 10, а сюди не вистачає сімки. Тоді перепишемо це рівняння. 10 помножити на дужки 8х відняти 3, відняти 7, 3х додати 1 буде дорівнювати 2 на 70, це 140. Тепер розкриваємо дужки. 10 помножити на 8 буде 80х, 10 помножити на 3 буде 30, 7 множимо на 3 буде 21, і 7 множимо на 1 буде мінус 7, дорівнює 140. Тепер віднімаємо 80х, віднімаємо 21х, це буде 59х, дорівнює 140, 30, мінус 30 і мінус 7 буде мінус 37. Переносимо праворуч, тут буде плюс 37. Отже, 59х буде дорівнювати 177. 177. А тепер треба знайти невідомий множник. Невідомий множник х буде дорівнювати добуток 177. Треба розділити на відомий множник 59. Давайте поміркуємо, поскільки це можна буде взяти. 59 це майже взяти по 3. Давайте перевіримо. 150, 50 на 3 це буде 150, і 9 на 3 це буде 27. 150 додати 27 це буде 177. Отже, рівняння має один корінь, який дорівнює 3. Будь ласка, запишіть самостійну відповідь. А ми переходимо до розв'язування другого і третього і четвертого рівняння. Тепер у нас тут 4 дроби.
Дивіться, тепер у нас 10, 5, 15 і 6. Спільний знаменник буде 30. Тоді до першого дробу не вистачає 3 тройки. 30 ділимо на 5, це буде 6. 30 ділимо на 15, ми отримаємо додатковий множник 2. І 30 ділимо на 6, додатковий множник буде 5. Що ж, тепер ми приводимо до спільного знаменника і цей знаменник відкинемо. У нас буде 3х, додати 2 помножити на 6, це буде 12х, дорівнює 7 помножити на 2, це 14х, і відняти 5. Тепер порахуємо відомі і невідомі. 3х додати 12х – це 15х. Зліва, з правої частини 14 переносимо вліво, міняємо знак на протилежний, буде 14х, дорівнює мінус 5, як і було, так і залишається у нас право. Тоді 15х відняти 14х, це буде 1х, буде дорівнювати мінус 5. Як ви бачите, рівняння розв'язали. Переходимо до розв'язки четвертого рівняння. 2, 3 і 6. Спільний знаменник буде 6. Тоді тут у нас один додатковий множник, тут буде 6 розділити на 3 буде 2, 6 розділити на 2, додатковий множник 3. Отже, перемножаємо. Тепер давайте перемножимо 3 помножити на 1, це буде 3, плюс 3 помножити на 2х, це буде 6х. Мінус, перед дужками стоїть знак мінус, тут треба бути уважним. Нам треба у кожного члена у 3х і у двічки поміняти знаки на протилежний. 2 помножити на 3 буде мінус 6х. 2 помножити на 2 буде 4 і знак мінус, мінус 4, дорівнює. Тут переписуємо знаменник без змін, тому що додатковий множник 1, 5х додати 4. Тепер переносимо невідомі вліво, а числа всі вправо, міняємо знак на протилежний. 6х відняти 6х – це буде 0х, і переносимо 5, буде з мінусом 5х, дорівнює. 4 було справа, залишаємо. Тепер рахуємо 3 і мінус 4 – це буде мінус 1, переносимо праворуч, буде плюс 1. Отже, ми отримали мінус 5х дорівнює 5.
Щоб знайти невідомий множник, нам треба добуток 5 розділити на відомий множник мінус 5. І ми отримаємо відповідь мінус 1. Рівняння номер 4 розв'язано. Переходимо до більш складних рівнянь, це п'яте і шосте рівняння. Що ж, давайте розв'яжемо п'яте рівняння, якщо не вистачить місця, підемо на шосте, на наступний рядочок. Отже, у нас 5, 4, 20 і 10, спільний знаменник буде 20. Тоді 20 ділимо на 5, це буде додатковий множник 4. 20 ділимо на 4, додатковий множник 5. 20 ділимо на 20, додатковий множник 1, або можна зовсім не писати його. І 20 ділимо на 10, це буде 2, додатковий множник. Що ж, множимо 4 множимо на 2х, це буде 8х. 4 множимо на 3 буде мінус 12. Тут уважно треба писати. Так, мінус перед дробом нам треба буде поміняти і одиниці у х знаки. Тому 5 помножити на 1 це буде 5, і знак мінус, мінус 5. Мінус 5х і мінус перед дужками буде перед дробом буде плюс 5х. Тут у нас переписуємо знаменник третього дробу без змін, плюс 5х, і додати 1 буде дорівнювати 9х помножити на 2 – 18х, 2 помножити на 3 – це буде плюс 6. Отже, 18х – це у нас число зі змінною, треба перенести його ліворуч, поміняти знаки на протилежне. Але ж давайте спочатку порахуємо, що у нас зліва. 5х додати 5х – це 10, 10х додати 8 – це буде 18х. Мінус 18 переносимо з правої частини, буде дорівнювати. Що у нас є? Справа у нас було 6, ми його залишаємо. Тепер мінус 12, мінус 5 і плюс 1. Мінус 12 додати мінус 5 – це буде мінус 17. Мінус 17 додаємо одиничку, буде мінус 16. Переносимо праворуч, буде плюс 16. Отже, мінус 18х мінус 18х буде 0х. В такому випадку ми отримаємо 0х буде дорівнювати 22. А як ви бачите, що якщо ми помножимо будь-яке число на число 0, нам потрібно отримати 0. А у нас у результаті добуток дорівнює 22. Це неможливо. Тоді ми пишемо, що рівняння коренів немає. Рівняння коренів немає.
Немає. Так, п'яте рівняння розв'язали. Тепер переходимо до розв'язування шостого рівняння. І так, 4, 3, 12 і 4, спільний знаменник буде 12. Тоді 12 ділимо на 4, це буде по 3. 12 ділимо на 3, додатковий множник 4. Тут у нас 12 одиничка, і 12 ділимо на 4, ми отримаємо додатковий множник 3. 3 множимо на 3, це буде 9х. 3 множимо на 5 буде 15, мінус 15. Тепер увага, перед дробом стоїть знак мінус, тому нам треба четвірку помножити на 2 і поміняти знак на протилежний. 2 × 4 – 8, і буде мінус перед дробом, буде мінус 8. 4 помножити на мінус х буде мінус 4, і мінус перед дробом буде плюс 4х. Тут ми без змін переписуємо знаменник, тому що додатковий множник одиниця, додати 2х і додати 5 ми отримаємо у знаменнику. 3 помножити на 5, це буде 15х. 15х. Так, тепер у нас 15 тут х. Так, 2х плюс 5 дорівнює, давайте ще. Так, буде 15х, відняти 3 помножити на 6 мінус 18. Що ж, рахуємо ікси спочатку. 9х додати 4х, це буде 13х, 13х додати 2х, це буде 15х. І переносимо 15 з правої частини, міняємо знак на протилежний. 15х відняти 15х. Тепер рахуємо числа. У нас справа було мінус 18, так і залишаємо. Тепер мінус 15, мінус 8 і плюс 5. Мінус 15 і плюс 5 – це буде мінус 10. І мінус 10 і мінус 8 буде мінус 18. Переносимо вправо, міняємо знак на протилежний. Отже, у нас утворилось таке рівняння. 15х відняти 15х – це буде 0 помножити на х, буде дорівнювати 18 відняти 18 – це 0. А тепер, коли добуток дорівнює 0, коли один із множників дорівнює 0. У нас перший множник дорівнює 0, тоді х може бути будь-яке число. Давайте так і запишемо. Х може приймати будь-яке число.
Давайте перевіримо. Возьмемо х буде, наприклад, мінус 99. Помножити на 0, ми отримаємо 0. Поставимо тепер додатнє число, наприклад, 105. 105 помножити на 0, ми отримаємо у відповіді 0. Отже, якщо у нас утворилось рівняння 0 помножити на х дорівнює 0, в такому випадку х буде будь-яким числом. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити наступне відео. Скоро ми переходимо до нової теми розв'язування задач за допомогою рівнянь.